ЄДИНИЙ ФРОНТ. Елен Вайт. Нам доручена справа поступу реформи здоров'я. Господь бажає, щоб його народ перебував у згоді між собою. Стережіться, щоб якимось чином не протидіяти справі реформи здоров'я. Вона рухатиметься вперед, бо це Господній засіб для зменшення страждань у нашому світі та очищення його народу. Будьте обережні в тому, яку позицію ви займаєте, щоб вам не спричинити розділення. Мій брате, навіть якщо ти не бажаєш отримати для свого життя та своєї сім'ї благословення від дотримання принципів реформи здоров'я, не завдавай шкоди іншим, опираючись світлу, даному Богом з цього питання. Господь дав своєму народові вістку стосовно реформи здоров'я. Це світло освічувало їхній шлях упродовж 30 років, і Господь не може підтримувати своїх слуг, якщо вони протидіють цьому світлу. Богові не подобається, коли його слуги діють усупереч цій вістці, котру він дав їм для того, щоб вони передали її іншим. Чи може Бог бути задоволений, якщо половина працівників, які трудяться на певному місці, навчають, що принципи реформи здоров'я так тісно з'єднані з вісткою третього ангела, як рука з'єднана з тілом, у той час, як їхні співпрацівники своєю поведінкою навчають протилежних принципів? В очах Божих це розцінюється як гріх. Ніщо так не позбавляє мужності Господніх вартових, як зв'язок з тими, хто наділений інтелектуальними здібностями, розуміє засади нашої віри. Проте і словом, і прикладом виявляє байдужість до моральних зобов'язань. Легковажне ставлення до світла, даного Богом щодо реформи здоров'я, не може не завдати шкоди тим, хто так чинить. Нехай ніхто не сподівається на успіх у Божій роботі, протидіючи і словом, і прикладом посланому Богом світлу. Важливо, щоб служителі давали настанови стосовно поміркованого способу життя. Вони повинні показувати, що харчування, праця, відпочинок та одяг пов'язані з підтримкою здоров'я.
Усі, хто вірить в істину для цих останніх днів, повинні щось зробити в даній справі. Вона стосується їх, і Бог вимагає, щоб вони пробудилися і виявили зацікавленість у реформі. Він буде незадоволений, якщо вони поставляться до цього питання байдуже. Будьте здорові!